Зелений туризм здатен надати поштовх економічному розвитку Одещини, області, яка має унікальні місцини, які не зазнали антропогенного впливу. Це передусім біосферні заповідники, місцини з унікальним ландшафтом і колоритом. Розвитком цього напрямку опікується один із проєктів ЄС, експерти якого впевнені, що Одещина здатна виборювати статус лідера туристичної галузі.
На Одещині є низка унікальних об'єктів, справжніх туристичних магнітів. Наприклад, українська Венеція, містечко Вилкове, яке розташовано в дельті Дунаю. Окрім цього, область багата і на довгі узбережжя Чорного моря та лиманів. Зелений туризм може стати рушійною силою економіки Одещини. Його розвиватимуть завдяки технічній допомозі ЄС. Місцева влада та бізнес впевнені, це збільшить кількість туристів, а Одещина цілком здатна забезпечити якість послуг. Лише минулого року туристична галузь Одещини отримала 152 мільйони гривень інвестицій у розбудову об'єктів для відпочинку. Регіон отримає одну з перших позицій з активного розвитку туризму, зокрема екологічного.
Многие люди, вырвавшись из большого города, они хотят быть на острове. Для этих целей мы сделали островную стоянку. Мы ее стилизировали под старинную рыбацкую усадьбу с экспозицией музея под открытым небом, чтобы люди посмотрели, чем живут здесь люди. Люди, которые живут на воде. Туда нет ни дорог, там нет ни электроэнергии, ничего.
Вилкове унікальне і за ландшафтом, і за колоритом. Очікується, саме такі місцини з часом зможуть конкурувати із класичними європейськими маршрутами. Дія проекту ЄС «Туризм як каталізатор розвитку сільських територій» розрахована на 2 роки. Пріоритетною підтримкою користуватимуться саме українські ініціативи.
Одна проблема, которую вы идентифицировали, это то, что не хватает рабочих мест вне сельского сектора. И поэтому эта программа, да, на 100% но совпадает с целями вот общей программы. Мы убеждены, что люди на местах в Украине, они лучше всех знают, какие проблемы есть и как их решить.
Інвестиції проекту ЄС в один туристичний об'єкт можуть сягати 340 тисяч євро, приблизно 90% кошторису. Решту залучатимуть з місцевих бюджетів та українських джерел. Експерти проекту вважають, що потужний туристичний потенціал має Дунайський біосферний заповідник. Тут створюватимуть кемпінгові майданчики.
Места эти интереснейшие в мире. В силу чего? Уникальный климат, морской климат. Здесь водится много эндемиков, животных и птиц, которые не водятся больше нигде, даже в округе.
В Біляївському районі Одещини у Нижньодністровському національному парку також облаштовують кемпінги, майданчики для палаток та активного відпочинку. Завдяки співробітництву місцевої влади та проекту ЄС парк став прибутковим і популярним.
Обратиться в тот или иной кемпинг или в тот или иное заведение, которое у нас сегодня здесь работает, функционирует, то вы поймете, что места забронированы на 2, на 3 недели вперед.
И это говорит о том, что есть спрос, есть желание людей провести культурный, семейный отдых.
Мне очень хотелось бы, что через 2 года сюда, в Одессу, приехал, ну, какой-то представитель Евросоюза и вам не только поздравил тем, что вы разработали очень хороший проект, но с тем, что вы очень хорошо реализовали проект и достигли все результаты. Поэтому я вам посоветую хорошо работать и быть успешными.
Очікується, що по завершенню проекту ЄС туристичні об'єкти, що були ним підтримані, стануть прибутковими, створюючи робочі місця, розвиваючи інфраструктуру і пропонуючи якісні послуги.